Ігоре, скажи мені, будь ласка, от давай з самого початку. Перша ставка Верховного головнокомандуючого, де був Сирський. Як ти оцінюєш, що там відбулося? Взагалі, от як вважаєш, як може змінитися фронт при Сирському? Що Генштаб зможе зробити для покращення ситуації на полі боя? І чи будуть від Сирського зараз вимагати, ну, наприклад, взяти когось в помічники, ні, навіть так, може в радники або в радниці, чи можуть, наприклад, вимагати наступ, якими силами, де йому брати ресурс для того наступу? Тому що ми ж розуміємо, після зміни у нас не стало більше резерву, у нас не стало більше снарядів, у нас не стало більше зброї. Хоча, до речі, сьогодні мої побратими 72-го сказали, що ті саушки, які було потрібно відремонтувати, відремонтували. І це дуже добра новина.
Так, ну давай говорити, починаємо спочатку, да, з головного. Ставка Верховного Головнокомандувача. Для мене особисто, я на це все дивлюся з точки зору людини, ну, скажімо так, збоку, да, збоку. А саме, не про те, що там говорило, бо подробиць ми ніколи не дізнаємося. В нас же ж такий витік інформації може бути лише для позитивних блогерів, а не для нас з тобою. Але якщо говорити серйозно, склад ставки. Мене завжди цікавить склад ставки і питання, принципи прийняття рішень. Наскільки я пригадую, в складі ставки є дуже багато цивільних осіб, як я кажу, піджаків, які, в принципі, не маючи ні освіти, ні фаху, але голосують на ставці і приймають рішення, а військові зобов'язані взяти це все до уваги, ні, не до уваги, а до виконання. Тому от саме в цьому контексті мене, скажімо так, напрягає одна історія, це чи зможе Сирський викинути телефон, мобільний телефон Єрмака разом, можливо, з своїм телефоном і не піднімати трубку від політиків під час проведення і планування бойових операцій. І якщо йому це вдасться, або хоча б вдасться відстоювати свою позицію, або зайняти позу того ж самого Залужного, який кивав гривою, а робив так, як вважав за потрібне. Бо інакше ми не вийдемо. Ну, давай говорити відверто. Ну, якщо тобі сьогодні заставити розбиратися в хімічних формулах виготовлення мазі від геморою, то я думаю, що ти напевно, що не розберешся. Ну, от десь так приблизно цивільні люди розбираються в стратегічному плануванні, а враховуючи чотирижди ухилянта, в якого тактика, ні, в якого стратегія ето тактика, то я навіть не можу собі цього уявити. Я пригадую політичне рішення, розпіарене на всіх телеефірах єдиного марафону, яке називалось «Фортеця Бахмут». Ми повелися на російську пропаганду Артемовськ любой ціною і, в принципі, отримали те, що отримали.
Зараз є історія з Авдіївкою. Ну, ти недаремно зачепив, я думаю, що питання з Авдіївкою також обговорювалось на ставці. Перші ластівки з позитивного, я хочу сказати з позитивного. 110-ту бригаду певні підрозділи вперше за 2 роки Авдіївської м'ясорубки фактично виводять на ротацію, на поповнення, на відновлення. Це позитивно. Але це за рахунок якого резерву, знак питання, і чи це не за рахунок третьої штурмової, яку туди завели для. І тепер питання, а для? Для того, щоб зробити, скажімо так, стабілізаційні заходи на дуже слабких ділянках, де фактично декілька сотень метрів до перебиття логістичної артерії. І якщо це для стабілізації, то це нормально, для відновлення позицій втрачених там і так далі. Але далі мене цікавить завжди далі, бо якщо штурмовиків посадити в окопи, то це мікроскопом забивати цвяхи. Ми це бачили, до речі, минулого року в Соледар, десантно-штурмові війська. Так, ми сточили колосальну кількість вагнерівців, фактично вагнерівці перестали існувати як бойова одиниця, але давай говорити відверто, десантники мають робити те, на що вони заточувались. Спецпризначенці мають виконувати функції, як кажуть, ювелірів. Да? Сили спецоперацій мають проводити спецоперації, рейди в тилу ворога, ну і далі по тексту. Тому я зараз на цю історію дивлюся як на історію з продовженням. Якщо після завершення стабілізаційних заходів третя штурмова вийде, а туди зайде мотопіхотна бригада, я це зрозумію. Ну, тобто це те, хто на що затачувався. Бо в штурмовиків навіть і підтримки такої мотопіхотної нема. Ну, давай говорити відверто, те, що в них є, воно предназначене для штурмів, а не для оборонних рубежів. Вони ж не закопають між будинками там Бредлі, ну, наприклад, а? Вони ж не закопають їх там. Тому ця історія має мати продовження. Що стосується інших напрямків і ставки, першої ставки з Сирським, я ще раз наголошую, я думаю, що там обговорювалася політична складова фортеця Авдіївка вже. Я все-таки думаю, що там вирішувалось питання щодо іншого напрямку, який називається Харківський напрямок, зокрема Куп'янськ, бо наша розвідка, Богу дякувати, не продрушляла збирання кулака у вигляді 500 танків і 40 тисяч особового складу на Куп'янському напрямку. А зважаючи на те, що скоро в Путіна вибори, я можу передбачити лише один сценарій з боку Росії. Намагання любою ціною взяти якісь населені пункти, можливо, навіть Куп'янськ, не знаю. От, хоча по часу навряд чи в них це вийде, але тим не менше, намагання любою ціною взяти щось на Харківщині, щоб потім в своїй сраній конституції розповідати про те, що Харьковская область – это Российская Федерация, а Харьков временно контролируют українські війська. Ну, десь так вони розповідають про Запоріжжя, десь так само вони розповідають про Херсон. Тому от саме в цьому контексті я би був би дуже уважний. Ще раз наголошую, дякую головному управлінню розвідки, що не профукали цей момент з зосередженням резервів у росіян. З другої сторони, ну, я був би не об'єктивним, якби я пробачив би головному управлінню розвідки ситуацію з тунелем біля Авдіївки, під Авдіївкою фактично, під нашою тою головною лінією оборони на північно-східному напрямку міста Авдіївка, де росіяни тунель розчистили, відкачали воду і зайшли фактично в тил нашим підрозділам, які обороняють лінію ще з 2014 року. Тому, от, знаєш, де треба похвалити ГУР, треба похвалити, а де треба дати подзатильника, то я вважаю, що треба дати подзатильника. Що ще з таких викликів? Ну, я казав, якщо політичні телефони перестануть дзвеніти в кишені головкома, то перспективи в нас можуть вимальовуватися, скажімо так, ну, стратегічного замислу, планування з боку фахівців, а не з боку піджаків на кшталт там, я не знаю, хто там, Умєров там у нас на голосування може голосувати, Єрмак у нас в ставці може голосувати, хто там ще в нас, Камишин, якщо я не помиляюсь, може голосувати, Мінцифри Федоров може голосувати. Ну, тобто, розумієш, да? Тобто ми говоримо про те, що рішення приймають не військові, а приймають політики, які взагалі не бельмеса в цьому не розуміють. Оця от історія може відіграти з нами, ну, досить злий жарт. І тут питання навіть не в прізвищі головкома, а тут питання в самому принципі управління війною. Так, принцип управління війною. От я би так це назвав би. Звичайно, був би в нас стан війни, на ставці не сидів би жодний піджак. Знаєш, тільки так, по визову. Так, Камишин, ну йди, ну доповідай, що в нас там з тим-то, тим-то, там, Федоров, так, де дрони, йди, ну доповідай. І все, доповів, і в екс-кабінета, щоб навіть і не знав. Бо потім виясняється в якійсь газеті, в якомусь Нью-Йорк Таймс, вже розповідають, що у нас на ставці було. Ще ми з тобою тут нічого не знаємо, а в Америці вже знають. Ну, чесно кажучи, цей трешняк потрібно припиняти, тому що це ж, воно ж підриває довіру і в солдата також.
Друже, мене не дуже хвилює, коли це знають в Америці. Мене бентежить, коли це знають в Москві. Оце найгірший варіант. А на жаль, так, на жаль, це інколи буває, і в мене запитання.
В Москві знають раніше. В Москві знають раніше.
Ну, наприклад, це як по прильотах по об'єктах державного підприємства «Луч», КБ «Луч», коли прильоти були настільки влучні, що всі розуміють, це було наведення. Але і наведення, ну, це зміг зробити не якийсь там пересічний громадянин, який сидить десь там в полі і шукає, де ж ці замасковані об'єкти. Ні, ні. Це хтось на вищому рівні. Але тиша, нікого нема, нікого не шукають. Дивна історія. Так, слухаю тебе.
Держаудитслужба, що ж її шукати? Вони ж опублікували фірми, назви фірм, юридичні адреси контрагентів КБ «Луч». <laughs> Я вже знайшов.
Ну, це непогано, але краще все ж таки офіційно, щоб це повідомили Служби України, і щоб у нас були не правопохоронні служби, а правоохоронні. Дуже важливо. Тому що інакше ми будемо жити не в країні, де є сила права, а в країні, де з'явиться право сили. Мене це хвилює, я не хочу, щоб таке було. Ти кажеш про ставку. На ставці могли бути присутні багато інших генералів, які, наприклад, мали право би прийти туди, якщо були викликані, але вже ніколи не будуть викликані. Наприклад, генерал Наєв. І те, що з ним відбулося, це, мабуть, повторення ганьби, яка сталася з Харенко і з іншими генералами, які дізнаються про своє звільнення зі ЗМІ. Ну це ж ненормально, ну скажи, будь ласка, коли генерал дізнається зі ЗМІ, що він звільнений і він не на посаді, а витяг з наказу навіть ще до нього не дійшов, а вже є інформація у ЗМІ, це говорить тільки про одно, про зневагу до офіцерів. До речі, ну давай так казати, той самий Наєв теж герой України. А взагалі той самий Забродський, герой України. Я можу перераховувати там героїв України від Залужного Шаптали до Наєва, ну, величезна кількість. Тому, коли всі ці герої України дізнаються новину і не герої, що вони звільнені зі ЗМІ, або їм телефонують, наприклад, журналісти і кажуть: вітаємо, які ваші плани на майбутнє? Говорять, я не можу казати, я військовий. Ви вже не військовий, вас вже звільнили, вітаємо вас! Ну, генерал трохи прифігіває і каже, та ну нафіг, як таке може бути? А потім солдат в окопі каже, ого, якщо так з генералом, то що зі мною можуть взагалі сказати? Списаний взагалі кудись і як? І от це відверто, це проблема, це справжня проблема, яку треба вирішувати. То в мене в тебе запитання, дивись, влада забуває про генералів чи влада зачищає зараз всіх тих, хто хоч якось пов'язаний з командою минулого головкома? І взагалі, що це означає? Як перестановки в командуванні ЗСУ зможуть змінити ситуацію на фронті, як вважаєш?
Я вже неодноразово і в себе на YouTube-каналі про це говорив, але зараз повторюсь дуже коротко. Друзі, перед тим, як ви підпишетеся на канал Борислава Берези, прибіжете потім до Ігоря Лапіна, перепідпишетеся, натицяєте тих вподобайок, там тих кнопок всіх, які зараз є таке гарне слово, мої підписники написали, не вподобайка, а файник. Файник. <laughs> Велика наша мова українська. Отже, дивися, друже, ну перше, коли плюють на спину генералу, це говорить про те, що він все ж таки попереду. Це вже для мене такий сигнал, що ті, хто плюють, вони плюють ззаду, розумієш, а ми, значить, щось правильне робимо. Далі, питання, чи це зачистка? Так, це зачистка. Чому? Та це ж все ж, друже, дискредитовуючи таких генералів, це ж фактично зачищається поле для подальших кримінальних проваджень, щоб вони не свідчили про підготовку до війни. Саме ці генерали прийняли на себе перший удар по обороні організації всього, що відбувалося в Україні. І ми бачимо, що не тільки генерали, дуже багато командирів батальйонів на сьогоднішній день є під кримінальними провадженнями. Бойові офіцери, кавалери орденів Богдана Хмельницького, там на кшталт того ж самого Тумана, чи Їжак, той, що Київщину обороняв разом зі своїми їжаками і так далі. Тобто дуже багато людей зараз, я тобі скажу, зараз в наших фактично, як ж їх назвати правильно, ну, дисбат, назвемо їх по старинці, да? Дуже багато військових. І я реально бачу, що скоро будуть нові будинки будувати для того, щоб їх там десь розміщати. Причому левова частина кримінальних проваджень – це повний треш. Ну, на кшталт, сьогодні Боря Філатов себе опублікував, можливо, ти бачив, може не бачив, що поки вони там витягували людей з лікарні, намагалися врятувати там дітей зі школи і так далі, відключали опалення, бо ж ТЕЦ розбомбили там і так далі. СБУ з рулеткою ходило на смітниках Дніпра вимірювати діаметр гілок, чи та, не дай Боже, там не було розкрадання дров. Ти собі уявляєш, СБУ з рулеткою міряє діаметр гуляк на смітнику біля Дніпра. А я бачив той смітник, слухай, там здоровий смітник. Такий він такий великий. Тому я до чого просто веду. Ти бачиш, що зараз відбувається в країні. Ну, але повертаємось до генералів і до зневаги.
Вибач, я переб'ю тебе маленько, коли ти кажеш, що СБУ приходить до Філатова і там міряє щось рулеткою, я можу тобі сказати, що, наприклад, а коли Нацпол приходить під замовлення конкурентів до балістики, а це структура, яка торгівельна, є тому що не витримує конкуренцію по ціні та якості, це як називається? І балістика каже, вибачте, в нас обшуки, ми не працюємо, конкуренти замовили, тому вибачайте, ну поки ми розберемося, поки все інше. От що відбувається взагалі?
Ну, це відбувається в найкращих традиціях Російської Федерації. Саме таким чином можна спровокувати вибух всередині України, всередині фортеці, яка обороняється. І вони це роблять, ти розумієш? Вони це роблять. Але повернемось до генералів. Ти бачив цю фоточку з новими генералами, да?
Так.
Тобто фоточка реально крута. Там дуже багато бойових людей. Я вам кажу, там і Бурсук наш є, Вадим Сухаревський, і багато тих, кого я особисто знаю. Фотка суперова. Там тільки одну персону треба викреслити. Ні-ні, не Зеленського, ні-ні, Боже збав, він верховний. А саме командуючого ТРО, главного мусора по зачистці майданівців біля урядового кварталу. Отак я хочу це сказати і хочу, щоб всі зрозуміли. Тому що мене, ти знаєш, ТРО – це оці мобілізовані, які вмотивовані, які стояли в чергах, їх же ж не заганяли, як то кажуть, по спискам в резерв першої черги, бо там була інша категорія людей, тобто які попадали в сухопутку. А в ТРО йшли якраз хлопці від плуга. І от ці хлопці, це все ж майданівці, розумієш? І сьогодні вони мене питають, Зла, а що робити? Ну, мої побратими дзвонять, мої колишні підлеглі, кажуть, слухай, то ж наш же главмент ТРО. Тепер, а як це ми тепер, це накази, а як то сьо? Я кажу, звичайно, ви маєте виконувати накази своїх командирів, а всю свою ненависть проти людей Януковича спочатку спрямуйте на знищення Росії, а потім будемо розбиратися з нашими гнидами. Тому що так спровокувати, дезорієнтувати солдата в окопі могли тільки росіяни. Я так вважаю, але Зеленський своїм указом це зробив, він це призначив. Ну, але тим не менше, повертаючись далі до інших генералів, Ти знаєш, було б знаково, якби в Зеленського на сайті було б дві фоточки. Одна зі старими генералами, яких він вирішив поміняти, ну, помінялось бачення, має право, він верховний, та, подякував там і так далі. А друга фоточка з новим складом. От, знаєш, як вони були першими, сьогодні їх змінили достойні, ну, окрім того мусора. Тоді я би сказав би, ну ок, єдність, там, тяглість, ну і далі по тексту, що ми завжди говоримо в таких випадках. А це ж плювок, це плювок. Ти уявляєш, Наєв їде, приїжджає в підрозділ, там, поки там добирався, інтернету не було, каже, так, от, слухай наказ, там треба зробити то-то, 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 йому кажуть, пішов ти. Ой, фу, перепрошую, друзі. Вибачте, будь ласка, то я заматюкався. Йому так, звичайно, не скажуть, бо він поважна людина і герой України, але йому скажуть, пане генерал, ви тут сильно не розповідайте, ми от тільки що в інтернеті прочитали, в нас же новий командир, так що ви тут ніхто, звати вас ніяк. Ти собі уявляєш, який це плівок? Ні, звичайно, Наєву вони кажуть це культурно, тому що його поважають, бо він свою повагу заслужив в боях і він досить геройська людина. Але ж не всі знають, що він в боях і досить геройська людина. Ну, в нас же ж, перепрошую, в армії багато людей, а це ж зріз суспільства. Ти бачив, як інтерв'ю брали в Києві? А що таке, що там за Азовсталю? А хто то такий? Розумієш? Тобто в нас багато людей навіть не знають, а ми тут про прізвище якісь. До речі, там пам'ятаєш, що це летюче БМП, яке залітало в Маріуполь в 2014 році, там теж генерал, який зараз зайшов командувати так само з новою командою. Забув прізвище, мені просто вибило. От, я до чого просто це все веду. Тобто багато хороших людей було і багато хороших людей прийшло. Питання не в тому, рішення президента має право і все. Ми зупинилися. Виконувати накази сержанта, виконувати накази командира роти, командира батальйону, комбрига і так далі. Далі по ієрархії. Ми це, звичайно, будемо. Але навіщо ламати людей через коліно? І я пригадую, як Муженко приїхав на міжнародну зустріч, і йому кажуть, пане генерал, але ви вже ніхто, вас звільнили. Отут в медіа прочитайте. Розумієш? Тобто люди, це плювок перед міжнародними партнерами. Це взагалі на голову не налазить. О, до речі, ще не можу не згадати тезу про порадників, яких можуть напхати Сирському. Ну, за одну порадницю це вже не я думаю, ти теж це чув, і я це чув. В нас там одна порадниця зараз дуже прямує семимільними шагами. Ну, якщо заставлять, якщо Сирський на цю хрень поведеться, яку звати Безумна, і вона отримає корочку порадниці, ну все, ну що я ще скажу? Ну, я нічого не скажу, а ти що скажеш?
Я можу сказати, що це буде дуже безугле рішення, яке буде настільки безугле, що може ставити хрест взагалі на будь-яких думках про самостійність Сирського. І я не уявляю навіть, що він після цього повинен казати, якщо в порадниці собі візьме людину, яка послідовно дискредитувала армію, яка послідовно брехала про армію і головкома, яка послідовно працювала в мінус проти армії. До речі, вона сьогодні знову написала новий допис. В цей раз вона зачепила Дмитра Христюка, Це чоловік Вікі Сюмар, і вона почала відверто брехати, знаючи, що він воює, і знаючи, що він не нагороджений саме за війну. Вона почала брехати, розповідаючи, що він в тебе в ТЦК СП сидить. Ну, я не розумію, навіщо це робиться. В ТЦК СП теж є нормальні люди, і вони працюють, вони повинні працювати. Я нещодавно був в ТЦК, я можу сказати, хлопці, які отримали серйозні поранення, зараз працюють в ТЦК. І я це бачив особисто. І це треба з повагою ставитись до них. Але коли намагаються показати, як комбат, саме комбат, який воює, який захищав Київщину, який воював на Луганщині, на Херсонщині, який воює зараз і виконує спецзавдання і особисто приймає участь у бойових діях, навіть не планує в штабі, а приймає участь. І вона пише таку брехню про нього. Ну, в мене здається, це навіть не від здорового глузду. Це вже повинні займатися не ми з тобою, не наше суспільство, це фахові психіатри повинні робити. Але владі потрібні такі говорячі голови, тому поки їй займаються тих, хто ставить завдання, а не тих, хто повинен її лікувати.
Ти чув висловлювання Трампа по відношенню до Нікі Гейлі щодо її чоловіка? Чув цю історію?
Так.
Чув.
Так. Ну, це ганьба.
Чувак реально воює. Тут там <laughs> кандидат в президенти просто бере, обсирає солдата армії своєї країни. Ну.
Дурні часи, дурні часи, дурні заяви. Ну, що я можу сказати? Треба, щоб вона все ж таки брала зразок, з якого вона копіює свою поведінку, з кращих, а не з того, що зараз відбувається. Хоча, знаєш, я не дивуюся. Фріки, вони завжди є, були і залишаться. Мар'яна, а ні, Міранда без газу залишається такою ж Мірандою без газу, як і прийшла в «Слузі народу». Гаразд, а ми поговоримо про іншу тему. Дивись, ситуація на фронті важка, так, це проблема. Ми розуміємо, що Авдіївка, але сьогодні сталася дуже цікава історія. Закинула ІПСО, що по полігону під Селідово прилетіла касетна, там щось, гради, касети, урагани, все що завгодно, і вбило тисячі і тисячі українських воїнів, які туди привезли. Я зателефонував своїм побратимам, які зараз під Селідово, і кажу, тільки так, чесно, що у вас відбувається? Говорить, якщо чесно, то ти мене розбудив. Я зараз в розполозі, хочу поспати. Я кажу йому, та як я розумію, це стрес чи що там у вас? Він каже, в якому сенсі? Ну, ви там читали? Говорить, читав. І що? Говорить, ну, якщо вони не хочуть віртуально ще вбити сьогодні 2-3 рази, ми не проти, але віртуально. От це, будь ласка, як завгодно. А от те, що у нас снарядів не вистачає, це нас дратує. Все інше фігня. Я кажу, а чому тоді влада мовчить? Чому всі інші? Говорить, дивись, в мене є БРК, і я згідно неї працюю. Що там в Києві у вас вирішується, я не знаю. Можна я посплю? Я говорю, йди в жопу спи. Він говорить, Я пішов. Ну, ми посміялися обидва. Ну, дивись, ми обидва знайомі вже стільки років. Так от, вони вкинули інформацію, що це сталося. Дякуючи Тарнавському, він перший, хто зреагував, ну я розумію, що йому більше нема чим займатися, тільки писати, що ця інформація не є неправдива, що це ІПСО. Я не розумію, чому ніхто не відреагував раніше. Там мільйон радників в Офісі президента, але вони чомусь засунули собі язик у дупу. Мабуть, вони були зайняті, ну, тим, що засовували язика. Я не знаю, в чию дупу, але засовували. Так от, запитання, чому і далі у нас українці вірять в таку фігню, а замість того, щоб зателефонувати своїм близьким, знайомим, рідним, які воюють сьогодні, вони зможуть це... Я так і зробив. Як тільки я дізнався про це ІПСО, я зробив. Все, я вирішив для себе. А то я бачу, ні, це йде, йде, йде далі. І чому у нас не працюють структури, які повинні миттєво реагувати і руйнувати російську дезінформацію?
Ну, давай говорити відверто з приводу Росії і їхнього ІПСО. От що вміють гади, так то вміють. У них випрацьований алгоритм як організації ІПСО, так і використання будь-якої хвильової інформації для створення ІПСО. Тут же, пригадай, збиття Ан-26. Хлоп, сразу росіяни вибіжали, набіжали, все, російський самоліт збили, там везли українських полонених і понеслась. В них чітко все прописано по алгоритму. А я вже тоді казав, що в нас би мало би бути так само. Будь-яка голосна інформація виходить, умовно, представник ГУР. Андрій Юсов каже: фонарь, фейк. І пішов. Через 10 минут виходить ще хтось там, уповноважена особа, речник, ГШ і так далі, каже: народ, фейк, работаємо далі. Вон розбудили хлопців, хлопці спали, чай навіть не дали попити вашими переляками. Ну, я зараз просто як до прикладу кажу. І все, і такі речі будуть збиватися. Але давай пригадаємо, хто в нас був головним комунікаційником останніх майже 2 роки. Поки що, як кажуть, при пам'яті, що ми не забулися, в нас Ганзя Маляр вибудовувала всю цю систему. Вона фактично вбила військове телебачення, вона вбила все, що тільки можна було вбити. Зараз, до речі, десь там через Лещенка намагається через 1+1 знову повернутися, не дай Боже, надію, що це не відбудеться. Але вони оці от комунікаційні речі вбили наглухо. Тому люди дзвонять, одні дзвонять до тебе, а чому? А дехто не дзвонить, а дехто дивиться просто в Фейсбуці. А ти подивися, пригадай, де основну масу інформації люди беруть? В телеграм-каналі. Ну, <laughs> а що ти хочеш, якщо вони читають російські телеграм-канали, то що ти хочеш від людей? Ну, вони читають російські телеграм-канали. Чи ти думаєш там, що карточний офіс чи Джокер не редагується з боку росіянських пропагандистських наративів?
Також редагується, просто в чиїх інтересах, чи в інтересах політиків, чи в інтересах якої країни, ну, можливо, в інтересах Оману. Я ж не знаю, країн багато на планеті Земля. Тому те, що ти сьогодні вийшов першим, як то кажуть, почав спростовувати, маючи певну можливість до когось дозвонитися, це добре. Генералу Тарнавському подяка. Молодець, не побоявся, зразу вийшов і напхав. Але це має бути взагалі, я вважаю, вибудований алгоритм і відповідальні особи, які зразу миттєво реагують і виходять на офіційних каналах чи на офіційних джерелах. І взагалі має бути щось таке на кшталт розкрученого страткому. У нас же ще така тема. Вона непогана. Вот. Тобто до них є довіра, це є офіційне джерело, і люди мають знати про це, що треба біжати на стратком, а не в телеграм-канал Russia Today. Ну, наприклад, бо інакше буде хаос. І тобі тоді не прийдеться будити побратима, який, може, за останні сутки тільки влігся, а ти прийшов тут, а ні чаю, не закурить, не заварить, а зразу, що в тебе сталося? Нічого, спав.